Усім привіт! Мене звати Наталія Сікула, туристичний оператор Еврика Тур. І сьогодні в цьому відео я вам покажу абсолютно новий елітний е, готель, е, який знаходиться в Марса-Аламі, країна Єгипет, Джаз Рів'єра. Пройдемося з вами по території, покажу номера, басейни, пляж, море і, звичайно, своє заключення, свій висновок, чи вартує він своїх коштів, чи варто витратити свою відпустку, аби відпочити саме в цьому готелі. Ще нічого вам не показала, але одразу хочу попередити і сказати, що готель знаходиться в відомій бухті Марса Мубарак, де знаходяться морські зелені черепахи. Також живе дюгон, і жителі готелю Джаз Рів'єра зможуть з берега, коли їм завгодно, поплавати з черепашками, а також відслідкувати дюгона. Також готель знаходиться посередині між готелем Джаз Амара, який теж нещодавно відкрився, всього півтора роки тому, і з лівої сторони готель Іберотель Коста Марес, тобто три дуже гарних, елітних, престижних готелі поруч один одного, і що в них спільного, теж вам розповім. Заходимо в хол готелю і одразу з вхідної групи все зрозуміло. Готель дійсно гарний, елегантний, новий, сучасний, світлий, просторий, і це і видно візуально, і відчувається всіма органами чуття. Підпишіться на мій канал, адже в мене все про туризм, про готелі, місця, міста, локації, а також різні країни. Буду рада вас бачити в своїх підписниках. Також прокоментуйте, можливо, вже хтось встиг відпочити в Джаз Рів'єра, поділіться своїми враженнями і своїми емоціями від відпочинку в цьому готелі. Також поставте вподобайку, мені буде дуже приємно. В готелі по всій території є п'ять барів. Прямо перед вами лобі-бар, він, до речі, працює двадцять чотири на сім, можна брати різноманітні напої. І решта барів по території, це і біч-бар, і пул-бар, і так далі. Також в готелі є три а-ля карт ресторани і один головний ресторан. А тепер перший спільний момент. Так як готель Jaz Riviera знаходиться між готелями Jaz Amara і Іберотель Costa Mares, то на цих три готелі є сім а-ля карт ресторанів. І можна відвідати будь-яких три в будь-якому готелі за попередньою резервацією на вашу вечерю. Безкоштовно. Але саме ресторан морепродуктів знаходиться в готелі Jaz Riviera. Ну що ж, дивимося з тераси території готелю Jaz Riviera.
Мушу сказати, що дуже красиво і гарно проглядається море. По праву, по ліву сторону розташовані корпуса, в яких є номера, і всього двісті вісімдесят сім номерів для вашого відпочинку. В основному це три поверхові корпуси, між ними також є басейни, також є кімнати свім-апи з власним басейном. Також зверніть, будь ласка, увагу, які цікаві, сучасні, гарні шезлонги, е, і захист від сонця замість парасольок. Також подивіться, в басейнах є такі парні шезлонги з гарними матрасами. Можна окунутися в басейні і вже собі на шезлонгу відпочивати. В загальному система така, ро-, так розрахована, що верхній поверх – це зона релакс, спокою, і вже тоді спускаємося на один ярус нижче до моря, і там вже сімейна зона, де грає музика, працюють аніматори, а також є дитячий майданчик, який зараз згодом вам покажу. Одразу біля басейнів розташований пул-бар, можна брати напої, алкогольні, безалкогольні. А тут, до речі, дуже гарно спостерігається з правої сторони зона релакс для дорослих, потім бар'єр з зеленою травичкою, квіточками, і внизу на ярус нижче знаходиться сімейна зона, теж басейн з підігрівом один і другий, для відпочинку більш активного, сімейного, гучнішого, е, з анімаційними програмою, музикою і так далі. Тобто зональність розділена ярусно, е, перпендикулярно до лінії моря. Теж хороші якісні шезлонги, також цікаві покриття від сонця замість парасольок. І в загальному складається враження, що готель не три місяці працює, оскільки він справді зелений, красивий і вже багато квітів, тобто повністю, повністю готовий для повноцінної роботи з відпочиваючими в готелі. В готелі є анімаційна команда, але вона софт і навіть в суботу має вихідний. Також в готелі є Wi-Fi, він має мережу кругом, і басейни, і пляж, і море, і ресторани, і є безкоштовним і з гарною швидкістю. Басейн сімейний також має свій пул-бар. Тут можна також брати напої, також закуски, і басейн досить-досить великий, розділений місточком декоративним. Даний готель Jaz Riviera повністю готовий для приймання туристів, своїх гостей, оскільки все бездоганне, красиве і гарне. Даний готель я буду рекомендувати для туристів, які мають високі вимоги до сервісу, харчування, обслуговування, а також які цінують розкіш, е, сучасність і таку гарну атмосферу. Звичайно, що цей готель буде більше підходити для сімей, які мають діток, оскільки в сімейній зоні досить активно, басейн величезний, з підігрівом, місця всім вистачає, а також є дитячий майданчик.
Сімейний басейн має безбар'єрний захід в море. Це така фішка, до речі, дуже популярна в Марса-Аламі. Багато готелів мають такий басейн. І спочатку імітація пісочка, а потім вже голубенька водичка. Тут також знаходиться пул-бар, де можна брати напої, а також снеки. І ще один ярус є в готелі, зараз я вам його покажу. Там взагалі вже просто дитяча зона і дитячий басейн. Переходимо візуально на ще одну зону басейнів. Тут же є дитячий майданчик з пісочком. Тут же бачите номера свімапи з власними басейнами і дитячі басейни. Тут же дітки можуть, навіть підлітки, самостійно перебувати. До речі, в номерах Swim-Up басейни з підігрівом у зимовий період часу. І йдемо, подивимося цей номер Swim-Up. Ну що ж, номера Swim-Up знаходяться всі на першому поверсі, оскільки мають приватний вихід до власного басейну. Починаємо з санвузла. Бачите, тут досить все просторо, навіть два умивальники для двох людей. Це може бути рушнички білесенькі, душова кабінка, також є косметика і є в кулерах шампуні, гелі в душовій кабінці і окремо зона для туалету. Також є чайні набори, є компліменти від готелю, солодощі, столик для валіз, косметичний столик, також диванчик, і дуже класно, що ліжко розвернуте перпендикулярно до виходу на терасу. Таким чином можна лежати і бачити море, бачити басейн. Тут така тераса з диванчиком, а також шезлонг на дві особи. Ну що ж, а тепер побігли до моря. Море – це і пляж, головні родзинки цього готелю і цього регіону, адже готель знаходиться в бухті Марса Мубарак. Сама відома, сама популярна і сама бажана бухта для всіх туристів. І це другий спільний момент з готелями Джаз Амара і Іберотель Коста Марес – це користування спільною полосою пляжу. Тобто можна по пляжу ходити, як вам зручно, вправо-вліво, шукати свій ідеальний захід в море, але саме від готелю Jaz Riviera тут ідеальний піщаний пологий захід в море. Якщо ви хочете по понтону занурюватися, дивитися рибки, корали, черепахи, дюгони, вам потрібно буде прийти праворуч до готелю Джаз Амара, і саме там є понтон, довжина якого двісті тридцять метрів, і там занурюватися і дивитися красоти підводного світу. Ось тут, до речі, їх видно. А ще прямо перед вами білі яхти. Це привезли туристів з морської прогулянки для того, щоб дивитися красоти і черепашки, і дюгончики, а також там гарний кораловий риф і різнокольорові рибки. Також ви бачите темного кольору пісочок. Як заходити в море, це пісочок вулканічної породи. Він дуже корисний для шкіри, для суглобів. Ті, хто мають проблеми з суглобами і кістками, то про це знають. Саме тут він теж є.
Решта пляжу, дивіться, якого золотистого, красивого забарвлення. Пісочок пухкий, розсипчастий і такий, знаєте, аж дійсно золотий. Де-не-де якийсь камінчик, але це не, не має ніякого значення. Ось так виглядає дюгон, а ще його називають в народі морською коровою. Насправді дуже велика е, тварина морська, належить до ссавців і харчується водоростями, травичкою, які ростуть на дні моря. Е, дуже мила, але й дуже велика. І саме живе в бухті е, Марса Мубарак, і жителі готелів Джаз Амара, Джаз Рів'єра, а також Іберотель Коста Марес можуть її спостерігати з свого пляжу.
Ви знаєте, цей готель прям в десяточку. Абсолютно все, що туристи би хотіли, тут все є. По-перше, він новий, всього-навсього має три місяці. Працює від відкриття, тут все стильно, красиво, гарно пахне. Все, знаєте, так вишукано, зі смаком зроблено. Кольори це таке переважно бежеві, коричневі, ніжно-коричневі, пастельні. Є номера swim-up з власним басейном. І басейни в зимову пору року, року підігріваються всі абсолютно свімапи, ті, що виходять до номерів. Також тут від ресепшена зона спокійніша. І нижній поверх – це дитячий, такий сімейний варіант. Є дитяча площадка, є дитячий басейн з підігрівом, і тут відпочивають так більш гучніше. Сама головна родзинка цього готелю – це те, що він розташований в найкрасивішій бухті, найкращій в Марса-Аламі. Саме сюди привозять яхти з туристами для того, щоб вони занурювалися і шукали зустрічі з черепашками і дюгоном. Тут ви, живучи в Jaz Riviera, можете це робити самостійно, коли хочете і як хочете. Можете займатися снорклінгом, <laughs> можете займатися дайвінгом. Поруч є серйозний такий дайвінг-центр. Одна година коштує сімдесят доларів. Це вам видають спорядження, балони, ви проходитеся просто по понтону, занурюєтеся і дивитеся, і дивитеся всі красоти Червоного моря.
Буду щаслива забронювати вам відпочинок в готелі Jaz Riviera для спокійного, інтелігентного, виваженого відпочинку. Робіть заявки, пишіть повідомлення, а також телефонуйте про ваші дати, а також склад сім'ї. Орієнтую вас, готель, вартість буде коштувати п'ятдесят тисяч гривень на одного чоловіка при двохмісному поселенні. При поселенні двоє дорослих і одна дитина буде коштувати сорок чотири тисячі на одного чоловіка. Ну і, звичайно, це повний турпакет: авіапереліт, трансфер, проживання, харчування, страхування.